У цьому відео я ділюся своїм вегетаріанським раціоном і показую, що я їм за день. Мій раціон побудований таким чином, щоб бути не тільки смачним, але й збалансованим за білками, жирами та вуглеводами. Я розповім, які продукти допомагають підтримувати енергію, фігуру та гарне самопочуття, а також дам ідеї простих та доступних страв для тих, хто хоче урізноманітнити своє меню. Ви побачите сніданок, який заряджає бадьорістю, корисні та ситні перекуси, обід та вечеря з простих продуктів, смачні варіанти без м'яса. Почнемо зі сніданку. Відварюємо вівсяні пластівці на воді або на молоці. В мене в рівних пропорціях молоко та вода. Я використовую вівсяні пластівці тривалого приготування. Такі пластівці корисні тим, що вони менше оброблені, зберігають більше клітковини, вітамінів та мінералів, довше насичують та допомагають стабілізувати рівень цукру в крові. Нарізаємо трохи горіхів, у мене волоський та кешю. Горіхи – це додаткове джерело рослинного білка і цінних жирів омега-3 і омега-6. В кашу додаю 1 чайну ложку олії волоського горіха та будь-які ягоди, можна заморожені. Заморожені ягоди додавайте в гарячу кашу, і вони швидко в ній розморозяться. За бажанням можна додати 1 чайну ложку меду та збалансований сніданок готовий. На перекус ми приготуємо солоні сирники. Для цього кисломолочний сир розминаємо трохи виделкою, додаємо натертий сир, яйце та рисове борошно. Також нарізаємо невеликий пучок кропу, додаємо його в сирну масу, сіль та сушений часник за смаком, перемішуємо, формуємо ковбаску та нарізаємо на шматочки. Присипаємо стіл борошном і формуємо руками та за допомогою склянки такі рівні сирники. Обсмажуємо сирники на топленому маслі на середньому вогні по 3-4 хвилини з кожного боку. Такі сирники можна вважати відмінним перекусом і джерелом білка. На десерт приготуємо йогурт з насінням чіа та фруктами. Персик та банан нарізаємо на невеликі шматочки. В миску виливаємо питний йогурт. У мене йогурт зі злаками. Додаємо нарізані фрукти, гарбузове борошно і насіння чіа. Перемішуємо, накриваємо і відправляємо в холодильник на кілька годин, щоб насіння чіа набрякло. Такий десерт краще робити заздалегідь. Можна поставити на ніч і наступного дня у вас він буде готовий. Прикрашаємо дольками персиків і насолоджуємось.
Це легкий і поживний перекус, багатий на білок, клітковину і омега-3. Таке поєднання підтримує мікрофлору кишечника, насичує енергією, зміцнює серце та імунітет, ідеальний вибір для сніданку або перекусу без тяжкості. Обід складатиметься з простих та сезонних продуктів. Для початку потушкуємо овочі. Обсмажуємо цибулю і моркву на олії кілька хвилин. Потім додаємо нарізаний кабачок, болгарський перець, цвітну капусту, томатну пасту, цукор для балансу смаків, сіль, паприку, мелений коріандр. Наливаємо трохи води, перемішуємо і тушкуємо під кришкою на середньому вогні 15-20 хвилин. В кінці додаємо часник і зелень і тушимо ще пару хвилин. Тушковані овочі подаю з гречкою або якоюсь іншою кашею, шматочком адигейського сиру або сиру тофу і шматочком цільнозернового хліба з соусом песто із петрушки. Як я готувала такий соус, я показувала на каналі, залишу посилання під цим відео. Такий обід – це збалансоване поєднання клітковини, білків, складних вуглеводів та корисних жирів. Вечерю приготуємо із сезонних овочів та бобових. Нарізаємо помідори і цибулю дрібним кубиком. Моркву натираємо на терці. Відправляємо всі овочі в пательню і обсмажуємо на олії близько 15 хвилин. Потім додаємо сіль та спеції, перемішуємо і відправляємо сюди вже відварену квасолю. Можна також використовувати сочевицю або нут. Для салата нарізаємо помідори, кріп, огірок, болгарський перець, солимо за смаком і заправляємо йогуртом або сметаною. Наша ситна і збалансована білкова вечеря готова. Такий раціон підійде не лише вегетаріанцям, а й усім, хто шукає ідеї для правильного харчування та хоче додати більше овочів та рослинного білка у свій день.